Кінець світу не страшний для тих, хто щодня готовий до зустрічі з Богом. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Історія людства – це розповідь із трагічним початком і драматичним фіналом. На початку люди відділили себе від Бога, а наприкінці людство зустрінеться з апокаліптичним судом Божим. Але наскільки ми близькі до цієї події? Впливові наукові кола все частіше говорять про неминучу загрозу знищення світу. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року чиказькі атомні вчені об'єдналися, щоби попередити про наукові, технологічні та соціальні проблеми, що виникають через вивільнення ядерної енергії. Саме тоді Сполучені Штати щойно скинули ядерні бомби на японські міста Хіросіма та Нагасакі. У червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року бюлетень вчених атомників почав публікувати на своїй першій сторінці знаковий годинник судного дня, щоби застерегти громадськість про те, наскільки близько ми підійшли до самознищення через небезпечні технології, які самі ж і створили. Протягом наступних сімдесяти років стрілки годинника пересували двадцять два рази, як уперед, так і назад. сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року стрілка годинника судного дня була зміщена з позначки три хвилини до півночі на дві з половиною хвилини до півночі. Це стало найменшою відстанню до півночі. Це зміщення було спричинене зростанням глобальної напруженості, зокрема загрозами ядерного конфлікту, кліматичними змінами та недовірою до міжнародних угод щодо безпеки. Це свідчить про те, що навіть невіруючі вчені вважають, що Земля більше не є безпечним місцем для життя. Вони переконані, що ми перебуваємо на межі глобальної катастрофи. Цікаво, що в жовтневому номері бюлетня вчених за тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік під годинником судного дня було наведено слова Роберта Редді. Це час, коли все повинно бути зроблено завчасу. Цей заклик актуальний і сьогодні, адже світ перебуває у кризі, і ми маємо бути готовими. Пророк Ісая в двадцять першому розділі згадує: До мене кличуть із Сеїру, вартовий, яка пора ночі, вартовий, яка пора ночі. Цей вірш походить із пророцтва проти Едому, який був давнім сусідом та ворогом Ізраїлю. У цьому запитанні відображено тривогу народів, які шукають відповіді на свої страхи. Чи наблизився кінець темряви? Сеїр символізує людей у стані неспокою, які прагнуть знати, чи скоро настане світанок, який принесе полегшення. Це питання актуальне і сьогодні. Ми всі запитуємо, що принесе майбутнє. Апостол Павло у посланні до римлян наголошує: отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла, і будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті і розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Ця фраза «пора вже нам від сну прокинутися» нагадує нам, що у світі, сповненому війн, моральної розбещеності, катастроф і невизначеності, байдужість більше не має місця. Ми повинні зодягнутися в броню світла та бути готовими до приходу Господа. Нехай наші життя свідчать про нашу вірність Христу. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за ті застереження, які Ти посилаєш нам зі сторінок Святого Писання. Допоможи нам дійсно прокинутися з духовного літаргічного сну, щоб ми могли бути готовими до зустрічі з Тобою. Віряємо наше життя в Твої святі руки, молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Пам'ятаймо, наш Господь близько, і спасіння ближче, ніж будь-коли раніше.